В цьому відео зробимо анімовані картки. По кліку картки будуть розгортатись. Знизу буде з'являтись текст. Так це буде виглядати. Файли з цього відео можна завантажити на сайті Манівцем. Посилання на сайт є в описі під відео. Тут є сайт Український веб. І ось тут можна завантажити файли з цього відео. У мене на робочому столі є папочка з такими файлами. Тут є папочка Fonts з двома шрифтами, які ми підключимо. Папочка img, тут є 4 світлини. Файлик index.html, відкриємо його в браузері, порожній файлик. Тепер ми його відкриємо в редакторі коду Visual Studio Code. Стандартна розмітка HTML документа. Тут підключений файлик зі стилями style.css і файлик style.css. Тепер ми в тег body додамо тег section. Перейдемо до файлика зі стилями, підключимо два шрифта. Тут ми вказуємо назву шрифта, вказуємо шлях до шрифта, вказуємо його жирність, вказуємо його стиль і вказуємо, щоб шрифт зразу застосовувався після завантаження. Далі ми через зірочку звернемось до всіх елементів на сторінці, дамо їм margin padding 0, зовнішні і внутрішні відступи, дамо box-sizing border box, заберемо додаткові розміри ширини та висоти, які виникають від падінга та від бордера, підключимо шрифт Ubuntu, ось цей другий, і вкажемо його жирність. І далі ми звертаємось до тега section, дамо йому такі стилі, дамо такий сірий колір бакграунду, ширина в нього буде 100%, висота 100 VH на всю висоту вікна пристрою, зробимо його флексовим. І матеріал, який буде всередині, виставимо по центру. Подивимось в браузері, оновляємо. І в нас тег section з'явився на екрані. Тепер ми всередину тега section додамо div з класом main. Дамо йому тепер стилі. Висота в нього буде 500 пікселів і зробимо його флексовим.
І тепер ми в div з класом main додамо нові HTML теги. Це в нас буде input. Перший елемент з типом radio. В нього буде ідентифікатор з назвою C1. Далі в нас йде лейбл з атрибутом for. Атрибута for такий самий, така сама назва, як і в ідентифікатора інпута. Це в нас буде така прив'язка через атрибут for між інпутом і лейблом. Лейбла є клас card. Далі в нас всередині лейбла є div з класом content. В цьому div в нас є span і div. В span є число. В div заголовок H4 з текстом і параграф з текстом. І таких в нас буде 4 елемента. Змінимо їм значення ідентифікатора і атрибута for в лейблі і змінимо значення в спані. І те саме зробимо в інших інпутах. І така в нас HTML конструкція. Переходимо до стилів. Дамо лейблу з класом card такі стилі. Ширина лейблів буде 80 пікселів. Margin top bottom 0, left right 10 пікселів. Даємо cursor pointer, щоб з'являвся пальчик при наведенні курсора мишки. Overflow hidden, щоб елементи, які всередині, не виходили за його межі. Робимо його флексовим. Матеріал всередині прижмемо донизу, до краю блока. Далі даємо тінь. Таку сіру. Закруглимо кути на 40 пікселів border radius і дамо transition, щоб стилі плавно змінювались 0,6 секунди. А тут ми звернемось до тегів input, дамо їм display none, заховаємо їх. Подивимось в браузері, оновляємо сторінку. І так це в нас зараз виглядає. Тепер ми дамо background тегам label. Звертаємось по класу і по атрибуту з таким фільтром. І дамо їм background img, світлину. А тут ми вкажемо, щоб світлина не повторялась, вирівнялась по центру і зайняла весь простір блока. Зберігаємо файлик, дивимось в браузері, оновляємо, і в нас з'явився бекграунд світлина.
Тепер ми дамо стилі div з класом Content, дамо background linear gradient, ось такий. Зробимо div flex, матеріал всередині прижмемо донизу і дамо йому висоту 200 пікселів. Далі ми звернемось до span а, дамо йому такий темний, темно-помаранчевий колір бакграунду, зробимо його флексовим, виставимо по центру цифри, які є всередині. Ширина та висота буде по 50 пікселів. Span ів. Колір цифр буде білий, розмір 18 пікселів. Margin, зовнішній відступ по 15 пікселів з усіх сторін, закруглимо кути на 50%. Підключимо шрифт і вкажемо жирність шрифта. І тепер ми звернемось до div а, який йде після span а. Дамо йому Display Flex. Заголовки 4, параграф виставимо по центру і виставимо колонкою. Даємо Overflow Hidden. Висоту div у дамо 80 пікселів, ширину 660 пікселів. Даємо Opacity 0, повну прозорість. Transform Translate по Y 40 пікселів. Заховаємо внизу div. Далі даємо затримку в Transition 0,3 секунди. І сам Transition теж дамо 0,3 секунди. І дамо стилі заголовку H4 і параграфу всередині div а. Заголовка буде білий колір тексту, розмір тексту 18 пікселів, параграфа буде такий червоний колір тексту, розмір тексту 14 пікселів, відстань між літерами 4 пікселя, всі літери зробимо великими. Padding top дамо 10 пікселів, підключимо шрифт і вкажемо жирність шрифта. Подивимось в браузері, оновляємо. І так це в нас зараз виглядає. Тепер ми першому інпуту дамо checked, тобто у нас цей перший input буде вибраний. І тепер ми дамо такі стилі. Значить, якщо у нас input вибраний, перевіряємо, тоді ми будемо звертатись до лейбла через плюсик. Це означає, що ми звертаємось до лейбла, який знаходиться зразу після інпута. В даному випадку до цього лейбла, тому що у нас ми вказали, що він у нас вибраний input. І змінимо йому ширину на 740 пікселів. По замовчуванню у всіх тегів лейбл прописано 80 пікселів. І у вибраного буде змінюватись ширина на 740. Подивимось в браузері, оновляємо. І перший лейбл у нас отримав ширину 740 пікселів.
І тепер таким самим способом ми звернемось до div, який знаходиться всередині лейбла. Це в нас ось цей div. Це в нас ось цей div з текстом, з заголовком і з параграфом. І дамо opacity 1 і transform translate по Y 0. Тобто ми змінюємо ось ці дві властивості. Зберігаємо. Дивимось в браузері, оновляємо. І в нас з'явився текст. І коли ми будемо клікати на лейбли, які згорнуті, вони у нас будуть розгортатись. Це тому, що у нас є прив'язка між лейблом і інпутом через атрибут for. Коли ми клікаємо по лейблу, у нас це значення checked присвоюється тому інпуту, по лейблу якого ми клікнули. І тому в нас змінюються стилі. Так це працює. Такі получились анімовані картки. Якщо відео вам сподобалось, тицяйте ваші вподобайки.